О, це. О, оце міни наші в школі, міни наші в школі. Тут, блядь, склад мін. Хто з нами воював, бля? Де це пише, бля? Сука, порохом припало на. От сволота на.
Що, не здаються?
Отут писало п'яна бригада, бляха. А, о, во. П'яна бригада, блядь. Ми воюємо з п'яною бригадою, бляха. Ми тверезі, бляха, ну то з п'яними легко воювати. Ну. Вип'ємо по перемозі. Ну. Тут в них дуже вже було багато записів всяких, ну.
Що?
Але в мене світло. В них розписано все по позивних, бляха. По позиціях, бляха. Внутрішня связь, бляха. 40-й бат. Не, бригада, бриг. 40-ва бригада, внутрішня связь, блядь. Який номер, блядь, связі, блядь? 13.05.23. Почти свіжак, на. О. Вот і все, бляха. Йолка, хуйолка, собака, собака, кама, бляха. Короче, все розписано, бляха. Хоч бери книжку про них складай, на. Ми тут ще понаходили карти, передали, бляха, на батальйон, там хай розбираються наші друзі, ті, що, бляха. А, ось все розписували. Вони на стінах писали, бляха. Вони тут із школи, з-під школи, в школі міномети стріляли, стояли, бляха, мінометка їхня. Склад мін був, він зірвався, бляха. І вони з школи правильно вносили міномети прямо з-під школи, бляха, хуярили, бля. Дотримуються всіх гуманітарних прав, бляха. Цей, бля, як то? Скрепний народ, бляха, все, віримо, блядь, ми ж такі чесні. З школи мінометик винесли, блядь, і по українських солдатах. Йоб, йоб, йоб. Тоді в школу сховалися. Що написано, бляха, в тому правила війни? Школи, бляха, у військових діях, бляха, участі не беруть. Так? Ні, не можна займати медичні заклади, школи. Ми ж займаємо якісь будинки, бляха, напіврозрушені, бляха. Ми навіть зараз в школі не сидимо. А вони в школі сидять, там парти валяються по школі, бляха, розбиті. Дітям нема де вчитися і не буде, бляха. Її проще розвалити, построїти нову. На. Отут вони жили, бляха. Тут вони жили, бляха. Ну, це російська тушонка, бляха.
Що це у нас таке?
Говядина. Говядина. О, це треба підігнати. Тут знаю, хтось любить говядину. Говядина, тушона я, бляха. Я навіть російською читати не вмію. На війні. Ми переважно всі
Зараз знаходимося в звільненому селі Благодатне. Бої ще за нього тривають. Ну, 68 бригада вже його звільнила, але поодинокі кацапи не хочуть здаватися, бігають посадками, хатами. Ну, я думаю, наші пацани вирішать це питання вже сьогодні.
погано для російськомовних українців, бо в них хренові смітті.
Угу. Отут все міни, бля. Отут міни. Це ці міни мали летіти в нас, але тепер вже полетять в них. Що ти їхні норми не знаєш? В них трохи не так, як в Україні. В Україні як? Хто до лічильника, хто займається енергопостачанням організації, хто після лічильника їм, бляха, знаєш, і треба знати всі їхні норми. Просто так. Шановні, чітко, все по кольорах. Мені дуже подобається їхній, ну, метод, бляха, оцей з електрикою, бо у них там все чітко, все по кольорах, ти знаєш чітко, що куди йде і звідки. І це дуже прикольно.